День Божий. Хутір Матвія розлігся попід пригірком, укритим сосновим і мішаним лісом проти сонця над берегом невеличкої річки Лебедівки. Джерело річки у Дермані, звідки три роки тому вибрався Матвій з родиною на п'ять десятин, що їх купив у лебедського пана, почав тут господарство. Воно то замало п'ять десятин, бо до того більш як половина з них ще з пнями, а чверть під лісом, що належить острозькому жидові Таксарові. Та що вдієш, за свою працю по часі можна ще дещо прикупити, щоб на кожного бахора хоч по дві десятини припало, коли Бог не дасть їм більше дітей. Купити то воно легко сказати, але купля та не з маком дається. От хоч би й ці п'ять десятин. Він же женився ще у дев'ятнадцять літ. Дитячі й парубочі літа проробив у дворі, то на чехах, а після гірка, гірка праця вже дома у гурті, жонатим при батькові й братах, бо залишив йому батько у спадщину всього три чверті десятини. Аж на старості літ, як сивий волос показався, як злисіла голова, як ціла його здоровезна колись постать почала хилитись додолу, вдалося якось зігнати отих п'ять десятинок. Оженений уже вдруге. Перша жінка померла нагло і залишила двоє діток – Катерину і Василя. Та вже й від другої має також двоє – Володька і Хведота. Найстарша донька Катерина від смерті матері живе на хуторі у діда, а Василь пасе худобу. Зросту Матвій великого. Постать його потужна, міцно збудована, яких сьогодні вже немає. Робота в його руках горить, ступить, земля гнеться. Ударить кулаком – довбні не треба, дуб дубом мужик. Тому й начиння мусить він для себе робити по силі і по зросту. Чи то коса, грабки, вила, сокира чи плуг – все надійне, не яка тобі тендита. Його маленька й сухенька Настя в години сварки обдаровує його такими назвами, як дуб, ведмедисько, слонисько. І все це, як нікому, личить, але Матвій все те зовсім легковажить. Йому це не дошкуляє. Але де вже тепер та сила дівається, менша її та щорік убуває. Висихає якось. Багато її випили то трачка, то косіння, то корчунок пнів, чи залізний півпудовий лом, з яким виважив на своєму віку немало каміння у дерманських каменоломнях. Сивий волос завчасу поспішився, лисина над чолом усе ширшає, розростається. Але все-таки, коли б Господь продовжив віку, то сили ще поки старчило б.
А він що-небудь дітиськам припас. Десятинка друга не зашкодила б, придалася б.
Увага! Ви дійшли до кінця ознайомчого фрагменту, невеличкого уривка з твору. Повний текст цього твору доступний за посиланням спонсорам каналу на адресу електронної пошти. один. Підпишіться на канал. два. Підтримайте наш канал та нові проекти. три. Отримайте посилання на аудіокнигу. чотири. Насолоджуйтесь твором. Будь ласка, надсилайте всі запитання на нашу електронну пошту exoaia один три равлик джімейл крапка ком.